Вони молоді, цілеспрямовані й впевнено йдуть до своєї мети. Вони ті, хто вже сьогодні формує майбутнє нашої громади. Напередодні Міжнародного дня студента у Жмеринці відзначили тих, хто щодня доводить – молодість – це про дію, розвиток і сміливість мріяти. Цього року привітати найкращих студентів громади вирішили по-особливому – неформально, без сцени та довгих виступів. Натомість відділ молоді та спорту Жмеринської міської ради на чолі з Оленою Ковальською запросив студентів до затишного грузинського ресторану «STUMREBI», де пролунали імена тих, хто сміливо ставить перед собою цілі й досягає їх у навчанні, творчості, громадській діяльності. Теплі слова подяки, грамоти та грошові винагороди найактивнішим студентам вручили ті, хто сьогодні веде місто вперед.
Радий вітати сьогодні в цій залі найпрекраснішу молодь нашої громади. І напередодні Дня студента хочу привітати вас з цим святом. Сьогодні кожен з вас обрав свій життєвий шлях, свою професію, ту, якою ви будете працювати, роз'їхались по всіх куточках нашої країни. Але вас об'єднує одне, це, я знаю точно, найкращі роки вашої молодості, це студентські роки. І вас об'єднує наша рідна Жмеринка.
Бажаю вам, щоб ваші студентські роки пройшли безтурботно, щоб знання, які ви отримуєте в стінах ваших навчальних закладів, приносили вам в майбутньому матеріальну вигоду, і щоб кожен, хто обрав свій шлях, щоб цей шлях дарував вам насолоду і здійснення ваших мрій особистих, насолоджуйтеся своїм студентством, своєю молодістю.
Після урочистої частини молодь запросили за великий спільний стіл з ароматним чаєм та смачним десертом. І саме тоді, у неформальній обстановці, почалося найцінніше – щира, невимушена розмова про вибір професії і мрії, з якими вони роблять свої перші дорослі кроки.
Розповідаємо про себе, трошечки слухаємо про вас, тому що нам дуже важливо знати, де майбутнє нашого міста, нашої громади навчається, які професії обирає і чи плануєте ви повернутися в нашу рідну Жмеринку.
Жмеринка то є моя батьківщина, то не хочу з'їжджати звідси. Маленьке місто саме найкраще.
Я навчаюся на спеціальності історія і археологія. Це і про Україну, і про світ. У нас є в університеті такі заходи, як студентський науковий вісник, а також псевдонаукові читання, де зазвичай ми всі збираємося і обговорюємо там проблеми Зазвичай вони йдуть в історичному контексті разом з міжнародниками про різноманітні там історичні проблеми України, які були. І мені надзвичайно подобається щось досліджувати. І надалі я планую закінчити в наступному році університет, тобто отримати ступінь бакалавра і вступити на магістратуру на міжнародні відносини, тому що я хочу трошки розширити своє, скажімо, і гуманітарне бачення, і отримати такі знання, щоб в подальшому працювати з міжнародними організаціями, як от представник України.
А скажіть, будь ласка, в нас дуже часто відбувається до різних державних свят, ми для молоді організовуємо лекції на ту чи іншу тему стосовно історичних подій, в тому числі, яка стосується тої чи іншої дати. Чи згодні були би ви для нашої молоді проводити час від часу якісь такі лекції?
Так, абсолютно.
Я Данільчук Назар, навчаюся в НТУ, факультет електроенергетики та електромеханіки. Навчання складне, але досить цікаве. Зараз енергетика дуже перспективна, найвища стипендія на університеті і досить мало таке енергетики.
Таке. Є в Україні якийсь план енергетичного розвитку, незважаючи на...
Як тільки оце все закінчиться, тоді буде будівництво енергетики і відбудова.
Я сподіваюся.
Мене звати Каріна, я навчаюся у Вінницькому державному педагогічному університеті на факультеті дошкільної початкової освіти. Це професія серця, тому що якщо в тебе нема цього вогнику, то нічого не буде. Ти можеш гарно навчатися, але ти повинен розуміти, що ця професія потребує всього <laughs> твого, можна сказати, часу. Тому що також була практика вже, і спочатку ти готуєшся до уроків, потім ти на уроках, потім ти <laughs> стараєшся щось цікаве для дітей придумати, якісь також заходи, і так весь час.
Я Нагорна Марина Володимирівна, студентка третього курсу Донецького національного університету імені Василя Стуса. Спеціальність право. Навчатися саме у цьому університеті за даною спеціальністю мені дуже подобається, оскільки ми вивчаємо дуже багато всього, що допомагає вирішити проблеми саме суспільства, наших громадян. І, відповідно, під час навчання я беру активну участь у різноманітних департаментах. Також я була менеджером внутрішнього розвитку у Вінницькому осередку Ліги Асоціації правників. Ми спілкуємося з суддями, адвокатами, і це давало нам перспективу в майбутньому працевлаштуватися.
Ну, я скажу так, в міській раді нам знайти юриста, який готовий працювати з нашим навантаженням, дуже важко.
І на двері міської ради для юристів завжди відкриті, це 100%, тому що таких людей ми забираємо, хто хоче, хто знає, розбирається, ми забираємо на отак от лавками одразу.
Ну, знаю від наших викладачів, які нам завжди говорять і наголошують, що потрібно спробувати себе попрацювати саме в міському самоврядуванні, міській раді, оскільки ну, навантаження є, ми багато чого взнаємо нового, і, відповідно, це досвід, який в майбутньому ми будемо застосовувати, і це тільки лише плюс.
Поруч сиділи ті, хто завтра лікуватиме, програмуватиме, вчитиме, готуватиме найсмачнішу каву, засіватиме поля пшеницею та відкриватиме нові горизонти. Усі вони різні, втім їх об'єднує спільне бажання розвиватися та бути корисними людям.
Може бути всяке, може вас життєвий шлях приведе до інших міст, а можливо, навіть і інших країн. Але в нас є така гарна традиція, що жмеринчани, які їдуть далі, ніж Жмеринка, вони є амбасадорами Жмеринки. І завжди нам своє місто потрібно любити, пишатися і голосно про нього говорити. Завжди питати в себе, а що я особисто можу зробити для нашого міста, щоб покращити його, щоб потім наші діти уже пишалися і з легкістю їхали у інші міста і проповідували наші. Тому в ваших руках на сьогоднішній день впливати на життя міста, і для вас це гарний спосіб попрактикуватися в лідерстві. Метод комунікації – це на сьогоднішній день саме молодіжна рада, тому я дуже щиро вас запрошую кожного. Це дуже круто буде, якщо ви будете членами нашої молодіжної ради.
Втім, студентство – це не лише лекції та заліки. Це сміх у коридорах, життя у гуртожитку, нові знайомства, хвилювання перед сесіями та миті, коли маленькі перемоги здаються такими великими. І кожен з цих моментів – маленька історія студентського життя.
Бути студенткою для тебе – це?
Бути студенткою – це завжди вивчати щось нове для себе і завжди вміти викручуватися.
Студентство – це нові знайомства, нові відкриття, безсонні ночі, але це незабутній етап у нашому житті.
Які в тебе асоціації виникають при слові пари?
Ух, страшно.
Спочатку підготовка, потім хреститися, а потім вже здати сесію і йти на канікули.
У мене не пари, у мене уроки.
У нас зараз в коледжі є навчально-фермерське студентське господарство, і ми проходимо там практику. Ми їздимо на поля, дивимося на культури, Доглядаємо їх.
Якби про твоє студентство знімали фільм, який це був би жанр?
Антиутопія.
Там і жахи можуть бути, і комедія, і якась драма.
Трагікомедія, тому що ми, мені здається, всі емоції пережили, що можна було.
А чи є у тебе якісь лайфхаки, а можливо навіть забобони, що, наприклад, не можна робити перед сесією?
Виходячи чи заходячи, потрібно було в кабінет щось постукати в дверну лунку, наче не мити голову, щоб не змити знання.
Отче наш почитати і то. Мої друзі кричали з вікна: "Халява прийде". Деяких приходило.
Якщо буде приймати жінка, не вимальовуватись, не прям так. А якщо чоловік, то навпаки варто так трошечки прихорошитись.
Застосовувала це?
Да. <laughs> Працювала.
Така тепла зустріч надихнула молодь і дала зрозуміти: їх чують, цінують та готові підтримувати. Тож тепер із новою енергією крокуватимуть до своєї мети. І ми віримо, що одного дня вони повернуться до рідного міста, аби тут втілювати свої мрії та змінювати його на краще.
Вітаємо всіх з Днем студента!